Добрий день, малята! Подивіться на нашу картину. Настала зима, і ми пішли з вами в подорож, зібрались на прогулянку в ліс. І зустріли цілу галявину сніговичків. Подивіться на них. Вони всі різні, різнокольорові, шапочки в них. Давайте з вами їх порахуємо. Один. Де другий? Ось два. Далі. Три. За три йде. Яка цифра за трійкою йде? Чотири. Ось він, в жовтенькій шапочці. Далі. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Давайте ще раз порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І у нас ще є 0. Ось такий у нас сніговичок є. А тепер давайте з вами назад порахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Сніговичків у нас всього було скільки? 11, да? З нуль, з нуль. А так, з 10. А зараз подивіться, які у нас гарні цифри. Давайте повторимо. 1, 2, 3, 3, 4, 5. А тепер подивіться, яка в мене друга частинка є. Хто це? Сніговички. І ми з вами будемо рахувати сніговичків. Дивимося, скільки тут сніговичків. Один. Шукаємо цифру 1 і з'єднуємо їх. Ось так.
Ось, бачите? Далі. Рахуємо тут. 1, 2, 3. Три сніговичка. Шукаємо цифру 3. Де ж вона у нас? А ось вона. Так. Далі дивимося. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього сніговичків? 5. Ось наша п'ятірочка. Далі дивимося. Скільки тут? 2. Де циферка 2 у нас? Ось вона. Ми з вами робимо ось так. Далі дивимося, рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Скільки? Яка циферка повинна бути? 4. Вірно. Давайте ще раз їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Далі сніговичків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знаходимо цифру 8. Де цифра 8 у нас? Ось. З'єднуємо. Беремо далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знаходимо цифру 9. Ось вона. З'єднуємо цифру і сніговичків. Далі рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цифра 10. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Де цифра 7? Ось вона. З'єднуємо сніговичків з цифрою. Ще рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Так, давайте ще раз. 6, 7, 8, 9, 10. Ось така у нас сьогодні з вами була цікава гра зі сніговичками. А зараз давайте з вами подивимося і визначимо, де скільки сніговичків. І поставимо знаки. Рахуємо зліва. 1, 2. Справа рахуємо. 1, 2, 3, 4. Який ми знак повинні поставити? Менше. 2 менше 4. Рахуємо тут. 1, 2, 3 зліва. 1, 2, 3, 4. Справа. Який знак буде? Менше. 3 менше 4. Рахуємо сніговичків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 зліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6 справа. Який знак? Дорівнює. Вірно. 6 і 6 однакова кількість. Далі рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 зліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І скажіть мені, 5 менше 6. Ось така. Далі. 1, 2, 3 зліва. 1, 2, 3 справа. Який знак буде? Дорівнює. І тут рахуємо. 1, 2, 3, 4 зліва. 1, 2, 3, 4 справа. Який знак? Дорівнює. 4 дорівнює 4. Ось така у нас сьогодні гра зі сніговичками була. Ми побували в лісі, погралися з ними. Дома рахуємо, вивчаємо знаки. До побачення!